Більшість американців не знають, що Невада володіє менш ніж 20% своєї території. Багато американців думають, що штати володіють усією своєю землею. Але в середньому федеральний уряд володіє 33% землі в кожному штаті. Ця тенденція лише посилюється, якщо дивитися на захід. Але чому? Коли Америка розширювалась на захід, вільних земель ставало все менше, тож США закріпили здобуте і передали землі федеральним агентствам. Серед них Міністерство оборони, Служба нацпарків, Служба рибальства та дикої природи, Лісова служба та Бюро управління землями. Це означає, що ці землі належать федеральному уряду США, хоч і знаходяться в межах певних штатів, які не мають над ними контролю. Через це багато таких штатів негативно ставляться до присутності федерального уряду в їхніх кордонах.